У моторошній історії про вб*вство українки Ірини Заруцької в США стався неочікуваний поворот. Вперше за понад 2 тижні Дональд Трамп зірвав мовчанку і висловився про цю трагедію. Та кого він звинуватив у смерті жінки і які кроки обіцяє його адміністрація, аби подібне більше не повторилось? Далі розповім. Дональд Трамп вперше публічно відреагував на вб*вство української біженки в США. Зазначу, що 22 серпня на трамвайній станції у місті Шарлотт, що в штаті Північна Кароліна, трагічно загинула 23-річна українська біженка Ірина Заруцька. На неї з ножем напав 34-річний безпритульний Декарлос Браун. 7 вересня медіа оприлюднили відео кривавого нападу. А вже наступного дня президент США Дональд Трамп уперше публічно відреагував на трагедію у своїй соцмережі Truth Social. Він повідомив, що переглянув запис і назвав нападника психічно неврівноваженим. За словами Трампа, Заруцьку вбив відомий рецидивіст, якого арештовували вже 14 разів, але щоразу відпускали під заставу. Президент також різко розкритикував провідні американські ЗМІ за замовчування цього злочину.
Що, чорт забирай, він робив у поїзді та на вулиці? Таких злочинців потрібно замикати у в'язниці. Кров цієї невинної жінки буквально видно на ножі вбивці, а тепер її кров на руках демократів, які відмовляються саджати поганих людей у тюрму, включно з колишнім ганебним губернатором і самопроголошеним кандидатом у сенатори Роєм Купером. Північна Кароліна і кожен штат потребують закону і порядку, і тільки республіканці це забезпечать.
Вже наступного дня під час виступу перед комісією з питань релігійних свобод Білого дому Дональд Трамп висловив співчуття родині української біженки Ірини Заруцької та повідомив про затримання підозрюваного.
I just give my love and hope to the family of the young woman who was stabbed this morning or last night in Charlotte by a madman, a lunatic.
Я висловлюю свої почуття любові і надії родині молодої жінки, яку вбили раніше в Шарлотті. Її зарізав божевільний чоловік. І на це відео неможливо дивитися, бо воно жахливе.
Just got up and started it's right on tape.
Вона просто зайшла у вагон і сиділа там.
Not really watchable because it's so horrible.
І це зробили люди зла. Ми маємо впоратись із цими злочинами.
But just viciously stabbed. She's just sitting there.
Якщо ми не впораємося, у нас не буде країни.
So evil people, we have to be able to
Під час виступу Трамп також згадав хвилю насильницьких нападів у США та порівняв вб*вство українки з іншими проявами антихристиянських упереджень в Україні. У цьому контексті він повідомив, що створив у Міністерстві юстиції першу в історії цільову групу для боротьби з цим явищем, яке, за його словами, набуло колосальних масштабів.
We're working very, very hard on that.
Адміністрація Трампа не терпітиме тероризм чи політичне насильство, включно зі злочинами на ґрунті ненависті проти християн, євреїв чи будь-кого іншого.
The Trump administration will have no tolerance for terrorism or political violence, and that includes hate crimes against Christians, Jews, or anybody else.
Ми цього не дозволимо.
We're not going to allow.
Як сталося моторошне вб*вство українки та що відомо про нападника, дивіться за мить.
У США вбили українку, яка втекла від війни. Нападник кілька разів ударив її ножем та втік з місця злочину. Хто він, чи вдалося його затримати та що відомо про саму дівчину? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галасевич. Деталі вже за мить.
У Сполучених Штатах Америки жорстоко вбили українку Ірину Заруцьку. Їй було всього лише 23 роки. Вона зовсім нещодавно переїхала до Америки, рятувалася від війни в Україні. Дівчина оселилася в місті Шарлотт, що в штаті Північна Кароліна, та хотіла почати нове життя. Тіло Ірини знайшли 22 серпня ввечері на трамвайній станції. За інформацією поліції, на її тілі були численні ножові поранення. Медики, які приїхали на місце, були безсилі. Дівчина померла на місці. Правоохоронці досить швидко вийшли на слід підозрюваного та заарештували його. Нападником виявився 34-річний Декарлос Браун. У нього були поранення, тому його відправили до лікарні. Що саме з ним сталося, не уточнюють. Втім, у поліції повідомили, що офіційне обвинувачення у вбивстві чоловіку висунуть після того, як його випишуть з лікарні. Наразі слідчі з'ясовують, чи були Ірина та нападник знайомі і що стало причиною цієї жахливої трагедії. Поліція шукає свідків злочину. Що відомо про нападника Декарлоса Брауна? Він безпритульний. Це далеко не перший випадок, коли Браун потрапляє в поле зору поліції. Проблеми із законом у чоловіка почалися ще у 2011 році. Відтоді на його рахунку звинувачення у крадіжках, пограбування із застосуванням зброї та погрози іншим людям. Щоправда, усі обвинувачення були зняті. Американський журналіст Джо Бруно опублікував у соцмережах фото Декарлоса Брауна та розповів про одну з його останніх витівок.
У січні 25-го року Браун був заарештований за неправомірне використання системи 911. Згідно з судовими документами, чоловік зателефонував у 911 із лікарні Нованта і заявив, що хтось дав йому штучну речовину, яка контролювала його здатність їсти, ходити і говорити. Не задовольнившись відповіддю офіцера, що це медична проблема і вони нічого не можуть зробити, Браун продовжив дзвонити в 911. Після цього йому було висунуто кримінальне обвинувачення.
Але незабаром суддя дозволила йому вийти з в'язниці без застави, лише під обіцянку прийти до суду. Зазначу, що на платформі GoFundMe відкрили збір на підтримку близьких Ірини. Її поховають 27 серпня в місті Хантерсвіл. Редакція OBOZ.UA висловлює щирі співчуття рідним Ірини Заруцької. Світла пам'ять. А що ви думаєте про це жорстоке вбивство? Як вважаєте, які могли бути мотиви нападника і яке покарання, на вашу думку, він заслуговує? Діліться своїми думками в коментарях.
Колишній очільник МЗС України Дмитро Кулеба нібито втік до Польщі. Такою сенсаційною новиною вибухнули італійські ЗМІ. Кулеба поїхав за кордон попри заборону екс-дипломатам покидати межі країни. Тим часом у прес-службі самого екс-дипломата вже пояснили його виїзд. Тож, чи справді екс-міністр поїхав з України з кінцями? Чи порушив при цьому закон? Та де нині перебуває Дмитро Кулеба? Далі розповім. Екс-міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба покинув Україну. Про таке вперше написало італійське видання «Кор'єре делла Сера». Журналісти стверджували, що він залишив Україну після того, як в дію вступив указ, який забороняє колишнім дипломатам виїжджати за кордон. Згодом італійське видання Open додало, що Кулеба перетнув кордон на власному авто, а своє рішення про виїзд нібито прокоментував журналістам у телефонній розмові. Видання Open навело фрагменти, як вони стверджують, заяви Кулеби.
Я ніколи не думав, що мені доведеться тікати зі своєї країни, як злодій вночі. Я підрахував, що нас близько 20, хто підпадає під дію цієї постанови. Я не думаю, що страждаю манією переслідування, але я точно знаю, що цей указ спрямований на те, щоб заблокувати мене та ще кількох інших дипломатів.
Як зазначає видання Open, дипломат нібито додав, що нові обмеження неабияк впливають на його роботу, адже після звільнення з посади міністра закордонних справ він почав викладати політичні науки в Парижі та США, а також регулярно подорожує на міжнародні конференції.
Моя зарплата залежить від закордону. І в цілому я схильний захищати наш уряд. Але в певних колах у владних структурах все ще панує стара радянська ментальність, згідно з якою, якщо ти виїжджаєш за кордон як вільний громадянин, ти автоматично стаєш агентом, який змовився проти держави.
У прес-службі колишнього очільника МЗС України вже спростували цю інформацію, повідомляє Громадське. Там зазначили, що Кулеба вирушив у заплановане відрядження ще до оприлюднення постанови уряду. Він також опублікував відео, в якому розповів, що через Польщу поїхав на міжнародну конференцію World Knowledge Forum 2025 у Сеулі, де виступить із доповіддю «Уроки війни в Україні».
Раз на рік з'являються заголовки про те, що Кулеба кудись втік. Десь приблизно рік тому з'явилися заголовки, що Кулеба втік в США. От. Не втік. Тепер з'явилися заголовки, що втік в Польщу. Не втік. Насправді я в Кореї. Покажу от навіть вам бейджик. Бачите, World Knowledge Forum. Це велика дуже конференція, на яку мене запросили <clears throat> дуже давно, до речі, десь місяців 5 тому, тому що корейці дисциплінований народ, готується до всього заздалегідь.
Після цього Кулеба відвідає Польщу для участі в іншій конференції, а 20 вересня вже має повернутись до України. В той день має виступити на публічному заході «Кураж» у Києві. Нагадаємо, рік тому мережею ширилась схожа інформація про нібито втечу Кулеби до США. Чутки з'явились у зв'язку з призначенням дипломата на посаду старшого наукового співробітника Центру науки та міжнародних відносин Белфера при Гарвардському університеті. У відповідь екс-міністр закликав суспільство читати далі заголовків і навів цитату з релізу центру, де зазначено, що Кулеба залишатиметься в Україні й надалі. Проте інколи відвідуватиме місто Кембридж, штат Массачусетс, протягом навчального семестру для безпосередньої взаємодії зі студентами, викладачами та спільнотою Гарварду. А що ви думаєте про чутки довкола Дмитра Кулеби та його виїздів за кордон? Діліться думками в коментарях. Їй погрожували вбивством, а рідний син назвав її тричі зрадницею. Таїсія Повалій вперше відверто розповіла, за яку суму купила своє нове життя в Росії. Чи шкодує співачка про зроблений вибір, скільки грошей вивезла до Москви та у яких стосунках із рідним сином? Мене звати Яна Порхун, всі деталі за мить. Таїсія Повалій вперше пожалілась на своє життя після зради України. В ефірі пропагандистського шоу запроданка нарікала, що після 2014 року втратила майже все – друзів, прихильність, слухачів і навіть стосунки з рідним сином. За її словами, тривале мовчання та постійні концерти в Росії завершились так званою вимушеною втечею до Москви, яка принесла їй лише шквал погроз і осуд в Україні.
Был шок. Я не верила. Я не верила, что меня все любят, боготворят, и тут вдруг предательница. Как такое может быть?
И угрожали.
Да. Угрожали прийти домой, убить всех. Понимаешь? Это было страшно.
Боялись, это тогда эти угрозы, они имели основания?
Конечно. Конечно, убивали людей. Убивали людей, моих друзей.
Нагадаю, напередодні повномасштабного вторгнення Таїсія Повалій поїхала до Росії разом із сином Денисом. І все заради того, щоб виступити на російському телебаченні. Там вони зручно влаштувались в орендованій квартирі і готувались до концерту. Втім, вже 24 лютого, коли Україна прокидалась під вибухи ракет, співачка без вагань вирішила оселитись в країні-агресорці. Цей ганебний вибір вона пафосно назвала своїм новим народженням.
23 февраля утром мы вылетели из Киева с сумочкой, в шубе, а сын с гитарой.
Ага.
И все, как бы был обратный билет на Киев.
И мы на съемной квартире. Одежды нету, <laughs> ничего нету. Все в Киеве, все документы в Киеве, все в Киеве. Мама даже в Киеве. Я понимаю, что не просто так я оказалась в России. В самый последний момент меня Господь спас, вывез, потому что в Киеве меня бы ждала очень сложная жизнь. Я бы могла сидеть в тюрьме.
У перші дні повномасштабного вторгнення син закликав її висловитись на підтримку України, проте співачка відмовилась.
Сын Денис, он тогда что вам сказал?
Сын Денис тогда мне говорил: мама, ты должна, как все, высказаться за Украину. Потому что все вокруг, все тогда, да, еще в Москве, все тогда вокруг, вся Украина говорила за Украину.
Ты должна высказаться за Украину, он сказал, будучи в Москве.
У меня было ощущение, что я одна против, <laughs> я одна белая ворона. Понимаешь, у меня было такое ощущение.
А вы ему на это что?
Я говорила, ты знаешь мои принципы, ты знаешь мою всю жизнь, и ты знаешь, что я никогда не пойду против себя.
Після того, як Денис залишив Росію, Повалій забрала до себе свою матір і остаточно оселилась на території країни-агресорки. За словами запроданки, після переїзду українські правоохоронці обшукали її будинок, вилучили документи та договори, а нерухомість арештували, фактично змусивши зрадницю починати життя з нуля. На користь держави у Повалій конфіскували автомобіль BMW X5, 7 земельних ділянок у Київській області, житловий будинок та домоволодіння, а також майнові права на музику та слова 9 її хітів.
Все от меня отвернулись, все своим долгом считали высказаться обо мне, какая я плохая и какая я вообще ужасная и вообще все. Потом у меня дома был обыск. Я думаю, что забрали все мои документы, все мои договора на песни. Потом арестовали всю мою недвижимость. Ну, в общем, я все это выдержала.
Здесь тяжело было начать эту новую жизнь после нового рождения.
Сказать тяжело — это ничего не сказать. Потому что 10 тысяч долларов, которые мама привезла с собой, спасибо маме, И все.
Поки російські окупанти коїли звірства в Україні, Повалій продовжила виступати в Росії, поступово намагаючись відновити кар'єру. Контакт із сином налагодити не вдалося. Він одразу переїхав до Іспанії, дистанціювався від матері і навіть у день її народження публічно назвав її тричі зрадницею. Сама ж Повалій переконана, що напружені стосунки з сином – це Боже випробування.
Потому что Господь дает нам испытания. И для меня это испытание, и для сына это испытание. Вокруг него, что ты думаешь, не было вот этих в окружении тех, кто был на Майдане с 4-го года? Это же его обработали, что ты думаешь?
Таисия, а трижды он какие предательства имеет в виду? Я понял, что последнее это, видимо, тогда, когда вы остались в России.
В России, да. Ну, первое, наверное, что я ушла от папы, я думаю.
А первые два?
Я думаю, так. От папы уйти. Для него, для сына это, наверное, предательство. Я с ним эту тему не обсуждала.
Угу.
Но второе, ну, не знаю, что он имел в виду. Без понятия. <laughs> Я и не хочу разбираться на самом деле.
Окрім цього, в інтерв'ю для ворожих ЗМІ Таїсія Повалій пройшлася усіма пунктами кремлівської методички. Розповідала про любов до Росії та Білорусі, сумувала за розпадом Радянського Союзу і скаржилась, що її колишню партію регіонів нібито утискали в українському парламенті через російську мову. Що ж відомо про громадянську позицію Таїсії Повалій? З початку повномасштабної війни співачка відкрито підтримувала Росію, називаючи її своєю батьківщиною, а українців і росіян одним народом. У 2022 році вона отримала російське громадянство та брала участь у пропагандистських концертах, де публічно підтримувала політику Путіна. Син артистки Денис, який нині мешкає в Європі, спершу публічно відхрещувався від поглядів матері, але згодом почав захищати її, критикуючи арешт майна як радянські наративи. Він подав апеляцію, проте апеляційна палата ВАКС залишила рішення першої інстанції чинним. Ба більше, Денис залучив до цього свого п'ятирічного сина Дем'яна, знявши відео, де хлопчик просив не забирати дім бабусі. Проте ці спроби не допомогли. Суд остаточно підтвердив конфіскацію активів запроданки Повалій. Поки над українськими містами вибухають російські ракети, забираючи життя тисячі невинних людей, Таїсія Повалій безтурботно виступає на кремлівських сценах, цинічно виконуючи українську пісню про рушник. Що думаєте про дії запроданки ви та яке покарання було б справедливим для тих, хто зрадив Україну? Діліться думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал.